Друзі! Рада вас вітати на моєму парфумерному каналі. Сьогодні в нас тема 5 ароматів на no make-up настрій. Що я маю на увазі взагалі? Я просто подумала про те, що в мене часто буває такий стан, настрій, коли я взагалі хочу все відпустити. Я не хочу нічого доводити, я не хочу ніким ніяку роль грати, я хочу просто розслабитися і відчувати кожен момент і бути в такому чистому і спокійному стані. І для цього також в моєму парфумерному гардеробі є окремі аромати. Ну, не скажу, що вони спеціально там є, <laughs> але просто якщо проаналізувати мій гардероб і взагалі мій парфумерний смак, то я таки часто вибираю такі аромати, які співпадають з таким станом. І, до речі, це, звичайно, не ті аромати, які будуть допомагати вам грати якусь роль соціальну або будь-яку взагалі. Тобто це не для людей, а для тебе самого, для мене. І я зробила підбірочку 5 ароматів. <clears throat> Вже, мабуть, помітила, що 5 ароматів – це мій ідеальна кількість, <laughs> тому що з п'ятіркою в мене виходить розказати про всі, не втомитись і також нічого не забути. Хочу почати з аромату Zara, колаборації з Jo Malone, Vetiver Pamplemousse. І, до речі, я нещодавно бачила інтерв'ю з Jo Malone, де вона розповідала про цей аромат, і вона сказала, що це її улюблений аромат з цієї взагалі лінійки, це їхня перша колаборація з Zara. І, до речі, моя улюблена, тому що там дійсно перлинні такі аромати, які, мені здається, жодному гардеробу вони не завадять. Але про Vetiver Pamplemousse. Ну, це фужерна композиція. Так, вона починається з грейпфрут, мандарин, ветивер.
Абсолютно згодна. От він такий, да, і є. Грейпфрут мандарин, якщо ви любите цитрусові, я взагалі люблю цитрусові аромати. І так. А оцей все, це три ноти. <laughs> Це якби моноаромати. Але я, до речі, ось в такому стані якраз такого і хочу, що чогось простого, чогось красивого, ненав'язливого, не гучного, просто ніжного і якогось такого дбайливого, <laughs> якщо можна так сказати. Так, ветивер Памплемус, ну ви бачите, в мене вже половини нема. Я його дуже часто ношу, коли він і влітку дуже гарно йде. Взагалі, в цілому ці аромати, можна сказати, що вони літні, якщо ви ділите на сезони, але я більше ділю на свої стани. Тобто для мене це якраз для такого no make-up формату. Коли ти просто вдягаєш якийсь простий і комфортний для себе одяг і просто робиш якісь буденні справи або кудись йдеш, їдеш і просто знаходишся в якомусь спокої. Дуже мені подобається. Я думаю, що якби в мене був сотка флакон, то він би мені в цілому не завадив, <laughs> так як я ношу цей аромат. Красивий, цитрусовий, фужерний, унісексовий. Такий для мене Pamplemousse Vetiver. Наступний аромат. Так, це в мене Jo Malone, це вже Jo Malone для Jo Malone. <laughs> Wild Bluebell. Це у нас дикий дзвіночок. Боже, яка це краса, неймовірна. Це просто, от знаєте, це одночасно і аромат після дощу, такий, який ти можеш почути в реальній природі. Це якось так, в цьому є якась акватичність, якась свіжість, якась натуральність. Він дуже легенький, він інтимний, він сидить ближче до шкіри, і його можна почути, якщо ви просто обнімаєтеся, бо у Франції люди здороваються і цілуються, тому тут всі почують, <laughs> якщо ви будете просто з людиною навіть здороватись. Але в цілому це дуже ніжний аромат, це просто неймовірно красиво. Wild Bluebell. Я б хотіла також мати великий. Не знаю, до речі, чи він досі випускається, але це один з улюблених моїх. Так, про ноти.
Так. Роса. Боже, це реально тут є роса. Зелене листя, дзвіночок, гвоздика. Гвоздику я не відчуваю. Хурма і персик. Теж хурма взагалі цікаво, як це могло бути, але тут нічого такого я не відчуваю. Мускус пудра. Також ні мускусу як такого, ні пудровості я теж цього не ловлю. Це от дійсно аромат про росу, зелене листя і дзвіночок. Дуже ніжний, злегка квітковий, чистенький, прозорий, красень. Третій аромат з моєї підбірки Fragonard. Так, Fragonard. Так, у мене в коробці, бо я, до речі, хочу показати вам коробку, мені <laughs> дуже подобається коробка. Я його так він і живе в коробці у мене. Тому що, блін, вона якась така прикольна, така акватично, акварельна. Так, це аромат взагалі. Він в мене якориться з нашою відпусткою, бо я купила його в Ніцці. Коли ми були в фірмовому магазині Fragonard Ніцца, це було, <laughs> з одного сторони, це було дуже красиво, з іншої сторони, я була там з дітьми, і діти вже були трохи втомлені, ви знаєте, це той момент, коли ти дуже хочеш щось там подивитись, насолодитись, але вже не можеш, тому що просто малюки вже хочуть їсти, спати, додому і тому подібне. Так, ось такий красивий також флакончик. Оп. Ну, Fragonard – це така типова французька парфумерія, це нішевий французький бренд. Я, до речі, мрію потрапити все ж таки в їх музей. У них є музей в Ніцці і в Парижі. Сподіваюсь, бо завжди немає на це часу, коли я буваю там. Так, це аромат про чай. Так, давайте по нотам підемо. Лимон, бергамот, зелений чай, жасмин, жимолость, туя, амбра, гваяк. Ну, це аромат про зелений чай, про жасминовий зелений чай. Він схожий на Елізабет Арден, але є деяка відмінність. От, на мою думку, яку я ловлю різницю між ними, це те, що Елізабет Арден Має якісь трохи хімічну якусь історію, тобто це начебто трохи дезодорант, трохи парфум. Ну, я не хочу його образити, але там є якийсь такий момент у цього недорогої парфумерії. Fragonard — це начебто зелений чай, але дуже чистий, дуже чистий. Тут немає жодної такої ноти, яка вам натякне на те, що це недорога парфумерія. До речі, там ціна, він дорожчий в два рази, мабуть, десь. А ні, чого в два, більше. Він коштує десь біля 40 євро. І тут 50 мл. Це чай, але дуже-дуже чистий. От начебто він, от якщо ми уявимо, наприклад, порівняємо Елізабет Арден чай, це начебто ви взяли зелений чай і заварили його з пакета, з чайника налили воду там, і ось такий, да? А цей чай, це начебто ви все зробили в якійсь кришталево чистій воді, заварений в такому прозорому чайнику, і все таке вичищене, таке, наче гірське якесь повітря в цьому. От ви п'єте чашечку цього чаю, да, завареного в прозорому чайничку, десь на балкончику в горах. От таке сприйняття моє цього аромату. Тобто він дуже чистий. І також це мій аромат No Makeup, коли я не хочу нічого зайвого. І що я хочу ще сказати про нього? Ну, тобто ви, звичайно, платите більше, ніж за Елізабет Арден, але ви отримуєте якісь інші відчуття, мабуть. Так, в коробочку. Далі, Lattafa Breeze. Так, ну, в цей аромат я його зустріла не так давно. Робила про нього вже огляд, там, де я оглядала набір від Lattafa. Ой, як він мені зайшов. Подобається дуже. Особливо подобається, як він звучить на початку. Оце така якась... Він не такий гірсько яскравий, да, не такий натуральний. Він все ж таки має якусь таку більш хімічну натуру. <laughs> І так, він, можливо, десь комусь може нагадати якийсь кондиціонер. Але мені він дуже подобається. Мені пахне якимось дуже чистим приміщенням, якоюсь дорогим готелем, чимось таким добротним, якоюсь добротністю він пахне. Але я маю сказати, що я, здається, відчуваю в базі цього аромату, я там відчуваю мускус. Не дуже гидкий, бридкий, такий, що треба змити, але такий класичний мускус. Якщо ви до того чутливі, то майте на увазі. Але я все одно його полюбила і ношу. Так, ми про його ноти не поговорили. Так, я тут записала бергамот, кедр, ладан. Взагалі написано, що це квітково-деревинний, деревинно-мускусний аромат. Ну так, мабуть, можна так сказати, що він мускусний за рахунок оцього звучання чистоти, але такої більше чистоти випраної білизни або якогось чистого приміщення. Це не така чистота, як, наприклад, Jo Malone Wild Bluebell, яка абсолютно природня. А це більше чистота одягу, чистота в якомусь там, да, готелі або десь так. Я щось наговорила. <laughs> Сподіваюсь, ви слідкуєте за <laughs> моїми думками. <clears throat> Так. І останній у нас Avgoustos. Так, щось я їх так розставила. Avgoustos. Це, до речі, також новий аромат в моїй колекції. Я прям зразу сотку замовила, бо тут моя улюблена фіга. Я його хотіла як якийсь аромат, наближений до Diptyque Philosykos, тому що в мене був Diptyque Philosykos, але він скінчився цього літа, і я за ним сумую, і ціна його <laughs> поки що трохи така кусюча. Тому я хотіла щось таке схоже, і чим я зможу користуватися, більше наносити його, тому що якось я трохи жаліла той Philosykos, у мене був невеличкий флакончик. А це я купила прям сотку, щоб от літом я могла прямо цими фігами насолоджуватись. Я дуже люблю фігові аромати. Я зроблю підбірку, в мене є якась там кількість, не знаю, чи набереться їх 5, чи їх там 3 чи 4. От, здається, їх там 4, мабуть. Так, на рахунок його схожості з Philosykos, вони схожі, але є різниця. Avgoustos також, окрім фігової ноти, в ньому є цитрусовість, якої немає в Philosykos.
Але тут той самий тип фіги, оцей гіркувато деревинно свіжий аромат, листя і стебельків, да, стеблів, вибачте, якщо я неправильно, самої цієї рослини. І я ще хочу сказати, що в мене взагалі аромат фіги дуже пов'язаний взагалі з Францією. От як я відчуваю, а француженки дуже люблять, і, до речі, і французи також, аромати на тему фіг. Тому що от на побережжі, там, да, Кот-д'Азур, я постійно у повітрі відчувала аромат парфумів з нотою фіги. Філосікус, чи це якісь інші аромати, але в тому направленні, я не знаю. Але просто я відчувала ці шлейфи постійно. І взагалі влітку у Франції постійно чути цей аромат. Тут я не знаю, як це пояснити. Тут є також фігові дерева, але я не думаю, що це такий запах від дерева, тому що якщо ти його не надірвеш, так, то ти не відчуєш цього аромату зелені цієї, так? Її треба розтерти, зламати ту гілочку, да, щоб відчути. Чому, я не знаю, як пояснити, але я відчуваю цей аромат в повітрі у Франції влітку. Тому <laughs> для мене фіги – це в першу чергу якийсь французький вайб. А ось такі справи. Все, я вже про п'ятірочку розказала. Не сказала тільки ноти Avgoustos. Так, вони тут прямо на флаконі. Мандарин, лаванда, бергамот, ноти серця, фіга, лимонове дерево, Orange Blossom, квіти апельсину, базові ноти сіра амбра, мускус і кедр. Ну, дивіться, я відчуваю тут дійсно мандарин і бергамот, і фіговий оцей аспект. Все, не можу сказати, що щось ще є в цьому ароматі, але оця простота його і ця його зелена така нота, вони і дають мені цей вайб, коли тобі не потрібно щось Дуже складне робити, видумувати якісь комбінації. <laughs> От дуже прості всі ці аромати, дуже свіжі, ніжні. На рахунок стійкості, так, вони всі, мабуть, плюс-мінус на кілька годин працюють, але найстійкіший, мабуть, із них усіх. Ну, до речі, Lattafa непогано тримається, просто він не шлейфовий, але він тримається добре. Bluebell, ні, ну він теж дуже швиденько йде. Ну, мабуть, Vetiver Pamplemousse ще трохи краще. На рахунок всього іншого, це дуже ніжно, це дуже близько до шкіри. Ось такі справи. Пишіть, які у вас є аромати для таких подібних станів, чи ви взагалі любите цей стан, чи він вам подобається, бо я люблю цей стан. Я навіть люблю свою шкіру, коли вона без косметики, без якихось особливих, лише якийсь там догляд я наношу, а також одяг максимально простий і просто відчувати просто себе таким, як ти є. Я обожнюю таке. <laughs> Пишіть, які у вас є аромати на цю тему, чи вам взагалі, чи можливо у вас є якісь аромати з тих, що я показала, чи можливо ви хочете щось спробувати з цього. Думаю, що тут все, що можна знайти на сьогодні. Єдине, я не впевнена на рахунок Vetiver Pamplemousse також є на Зарі, а Wild Bluebell, не знаю, чи він входить у класичну колекцію Jo Malone. Думаю, да. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей, па-па!